Франківські баскетболістки стали чемпіонками Вищої ліги. Цими вихідними у вирішальній грі сезону гравчині Франківськ-ПНУ на домашньому майданчику здолали команду Рівне-ОСДЮСШОР. Деталі матчу у наступному матеріалі.
Перемога з різницею у десять очок. Лідерство у грі проти рівнянок франківські баскетболістки тримали майже увесь фінальний матч. І у підсумку команда «Франківськ-ПНУ» – чемпіонки Вищої ліги. На табло сімдесят три шістдесят три.
Складна ігра, Рівне, достойний суперник. Ну, ми сьогодні були сильніше, і я рахую, що Франківськ заслужено переміг в фіналі. Дуже тепло вболівальники підтримували команду з Франківська. Хотілося б, звичайно, щоб е, на слідуючий рік такі фінали може десь провести і в манежі коледжа фізвиховання. Ну, в цілому, виходить, я дуже вдячний вболівальникам, тому що це був шостий гравець в нашій грі.
Гра виявилася як то гідною. Дві команди гідні друг друга. Да, десь ми, мабуть, упустили в рахунку і свою перевагу десь, можливо, втратили. І не вдалося її наверстати. Були промахи зі штрафних в такий момент відповідальний, де ми мали би наздогнати, і цього не вдалося. Думаю, дівчата віддалися на всі сто відсотків. Можливо, трошки, скажімо так, ну не влучили.
Найрезультативнішою гравчиною фінального матчу стала Анастасія Шепелюк, яка набрала тридцять два очка. Також баскетболістку визнали кращою гравчиною сезону.
Ми зробили свою задачу. У нас була задача перемогти. Ми зробили це з всіма силами, які ми змогли. Ось і результат. У нас перше місце. Напружений був поєдинок, старалися всі. Не було такого, що хтось десь не захотів. Всі хотіли виграти, але переміг сильніший.
Бронзовою ж призеркою жіночої вищої ліги стала команда «Полтава Баскет».